Сьогодні, я думаю, ні для кого не є якимось відкриттям, що на фронті для наших хлопців автотранспорт – це необхідність, це не розкіш, це просто необхідність. І як бачимо, що ці, на жаль, наші автомобілі, вони потрапляють під обстріли і потерпають, і добре, що є можливість і є така ініціатива наших волонтерів і Юрія Івановича, і Сергія Анатолійовича їх ремонтувати і знов відправляти на фронт. Юрій Іванович, от що сьогодні, яка сьогодні проблема?
Ну, є машини в даний час трошки старенькі, будемо так казати, до їх трохи проблематичні запчастини, які приходиться ждати і неділю, і дві, і три неділі буває таке питання, тому що йдуть ці запчастини за кордоном. Немає цих автомобілів на розборках, те, що можна. В общем, викручуємося все, як можемо. Але є такі моменти, що дуже довго чекаємо запчастин до цих автомобілів. Тому що відправити аби як зроблений автомобіль на фронт, ми розуміємо, що їм там немає їх можливості її зробити. Тим більше таких глибоких ремонтів. Ми розуміємо одне питання, там колесо поміняти, чи якісь там щось підварити, чи кувалдою, будемо так казати, щось зробити, а не стараємося повністю зробити їм капітальний ремонт, коли вже вони приїхали до нас сюди, будемо так казати, на нашу базу.
От як часто потрапляють до вас такі автомобілі?
Постійно.
Вони практично звідси не виїжджають.
Постійно. Нас тільки освобождається і зразу заїжджає, заїжджає, заїжджають, постійно у нас вони ремонтуються, ці автомобілі.
Ну, я так розумію, що деякі автомобілі до вас ще доїжджають своїм ходом, а є ж такі, що їх треба привезти, тому що вже не можуть їхати.
Звісно, це будемо так 50 на 50, які ми розуміємо, що своїм ходом приїхали, а ви через одну хвилину зайдемо у другий склад і там подивитеся, які автомобілі там і під які обстріли попадають наші хлопці.
Сергію Анатолійовичу, ну, наскільки відомо, що от саме на вас дуже часто попадає ця місія доставити сюди автомобіль, який не може приїхати сам.
Ну, дивіться, ті моменти, коли ми їздимо на передову, ми їздимо разом з Юрієм Івановичем. Це допомога гуманітарна, ту, що ми збираємо тут у Миронівці, і на зворотню дорогу ми забираємо по можливості, якщо є в хлопців на ремонт машина, ми її забираємо з собою. Якщо вона їде своїм ходом, ми її привозимо. Якщо ні, то тоді шукаємо варіанти, як її сюди доставити і яким чином. І ще хочу додати по поводу ремонтів автомобілів. Да, те, що автомобілі трошки старенького возрасту, ну вони ще роблять свою роботу, а свою роботу роблять вони дуже гарно, бо такі машини повнопривідні, вони по грязі, по болоту, не по дорозі, по лісам, по полям, і хлопців спасають і рятують життя, вони на них вивозять, вони на них боєкомплект підвозять. Тобто їм ця машина вкрай необхідна.
Наша задача її відремонтувати. У Юрія Івановича роблять хлопці такі кулібіни тут на цьому, бо бувають, як Юрій Іванович сказав, що запчастей не можна достати взагалі, то майструють уже там, з чого можуть, виходять, викручуються. Тобто, ну, в принципі, роблять максимально для того, щоб у хлопців там мінімально боліла голова по поводу, ну, працездатності цієї машини.
Ну, але це все кошти, як би не було, все рівно це тягне кошти, купити ту запчастину, чи навіть знайти матеріал, з чого приготувати, і те саме паливо, щоб доставити сюди. Ну, яким чином ви вирішуєте це питання?
Ну, і спочатку все було на наших коштах, образно говоря, все було робилось безкоштовно. А чим далі, то ми вже просимо людей, що хоч за роботу і запчастини, без заробітку, щоб ви розуміли, то є це не те, що питання, що там ми щось хочемо заробити. Ні, це тільки чисто, щоб закупити цю запчастину, матеріали якісь, щоб тільки відлагодити ці автомобілі.
Ну, я добавлю, да. Наприклад, в середньому кожен ремонт нашого цього автомобіля обходиться десь в районі 20-30 тисяч гривень. Це середній. Може бути трохи дешевший, може бути набагато дорожчий. Набагато дорожчий. По мірі можливості, як Юрій Іванович каже, що викручувалися своїми силами, ну, ви ж пойміть, що це не безмежно. Є у нас фермера, ті, що активно допомагають, наприклад, в купівлі запчастей. До людей звертаємося, люди допомагають, активно допомагають, небайдужі. І ще прохання, якщо буде можливість, не зоставайтеся байдужими, бо нам, як машина приходить, у нас немає часу, немає можливості держати її довго, поки ми її там відремонтуємо, поки гроші знайдемо. Треба це все робити оперативно. Привезли, оперативно зробили і оперативно відвезли. Так що, якщо в кого є можливість і бажання допомогти, ми всі раді.
Відчитаємося за кожну копійку, що була потрачена.
Та я думаю, що вже і так зрозуміло, що ці гроші, вони справді, по суті, це кажуть, знаєте, як ото підтримка пораненому, що ти його перев'язав, що ти надав допомогу, так само і автомобілю. І я хочу звернутися справді до наших телеглядачів, що ви маєте можливість допомогти, підтримати наших бійців. І тут якраз ідуть телефони і Юрія Івановича, і Сергія Анатолійовича. Звертайтеся, вони скажуть, куди можна перерахувати гроші, щоб ми могли підтримати наших захисників. Ну, от зараз ми бачимо автомобіль, який побував в бою і поранений, смертельно, по суті, поранений, потрапив уже сюди. Ну, маємо надію, що на ремонт. От, Юрій Івановичу, чи реально взагалі от уявити той бій, де він був, як були наші хлопці, і що от на сьогодні можна сказати?
Ну, на прикладі цього автомобіля ви можете подивитися, які поранення несуть ці автомобілі. Слава тобі, Господи, що ніхто не загинув у цьому автомобілі, всі залишилися живі. Але, щоб ви розуміли, двигатель пробитий, коробка передач пробита, Радіатор, звісно, пробитий, бо ви бачите по пораненнях цьому. Кузов ви подивилися, який є, які, будемо так казати, осколки летіли сюди. Ну, слів немає.
Да, важко уявити навіть.
Будемо, да.
Ну, Сергій Анатолійович.
Ну, я б оце хотів би додати, да, оце той помічник, який хлопцям рятує життя в свій час. Один із наглядних прикладів, для чого ми об'являємо збори коштів для ремонту цих автомобілів. Оцінити на даний момент ремонт цього автомобіля, ну, просто неможливо. Відремонтувати потрібно. Яким чином, поки що не знаємо, але гроші на нього збирати треба. Може, новий двигатель буде куплятися, може, ну, в общем, варіанти різні, але його треба зробити і повернути назад для виконання своїх бойових задач.
І тому ми знову повертаємося, наші шановні телеглядачі, до того, що разом ми велика сила, і разом ми можемо допомогти повернутися як і попередньому автомобілю, так і тому, який бачимо зараз на передову, щоб наші хлопці мали захист і щоб наші хлопці були мобільні при виконанні своїх бойових завдань. Разом до перемоги.